Усім привіт! Я продовжую в'язати капор для своєї доньки. Після нашої останньої зустрічі я вшила вушка. Значить, тут в мене були відкриті петлі. За допомогою гачка кожну петлю протягнула на виворітну сторону, а також на виворітну сторону я витягнула кінчик нитки. І потім за допомогою голки закрила петлі. Таким чином зробила і з другим вушком. До речі, з приводу кінчика хочу сказати. Я розповідала, що я залишила кінчик, який дорівнював три ширини вушка. Так от, на вушках мені цієї довжини вистачило, але дуже-дуже впритул. А от по низу капору я також залишала нитку довжиною три ширини капора, то тут мені цієї довжини нитки не вистачило і довелось ще брати додатково. Я розпускала зразок, бо я не хотіла обрізати нитку від бобіни, тому я розпустила зразок і шматочок нитки отут, щоб пришити капор, взяла із зразка. Так от, вшила я вушка, далі почала в'язати оцю деталь. От вона. Отут зробила двосторонній набір і почала в'язати в одну сторону. Тут в мене двадцять дві петлі. В'язала рівно, приміряла на Машу до того моменту, поки довжина була вже така, що потрібно було починати в'язати кишеню. Ось така кишеня в нас. Для того, щоб потім в мене отут не було швів, щоб потім нічого не зшивати, бо пряжа така грубенька, товстенька, я не хотіла, щоб тут був шов. Тому, коли вже потрібно було в'язати кишеню, я за допомогою гачка набрала додаткові петлі, набрала також двадцять дві. Тобто отут в мене двадцять дві петлі і ще двадцять дві я набрала. І далі продовжила в'язати по колу, але в'язала я, виходить, що половину петель лицьовими петлями, половину виворітними. Тому що я хотіла, щоб тут в мене і на шарфику була лицьова гладь, і на кишенці. Тому, коли я в'язала по колу, половину петель в'язала лицьовими, тобто оці петлі, які в мене вже були від шарфика, я продовжувала в'язати лицьовими, а ті нові, які я набрала, я в'язала виворітними. Отже, я в'язала, виходить, як ніби виворітну сторону. Отак я в'язала по колу. От. Коли глибина кишені була достатня, глибину Марія попросила, щоб була хороша така, щоб вся рука влізла, ну, тобто, отак от аж, бачите?
Так вона мені замовила. Отже, коли глибина була достатня, тут в мене, до речі, ось це п'ятнадцять рядів, три рази по п'ятнадцять рядів, і далі вже почала робити зменшення. В кожному другому ряду я зменшувала кількість петель на чотири. Тобто от в мене починається ряд, я в'яжу одну лицьову, далі дві петлі як одну. В'яжу, поки в мене не залишається три лицьових, знову роблю дві як одну, одна лицьова. На виворітній стороні так само в'яжу одну виворітну, далі дві разом як одну виворітну, в'яжу весь ряд, поки в мене не залишається три виворітних. І тут так само дві разом і одна виворітна. І такі зменшення я робила шість разів. Отже, на лицьовій гладі забрала дванадцять петель і на виворітній. Тобто в мене були двадцять дві петлі і двадцять дві петлі, мінус по дванадцять залишилось десять. Отже, коли в мене залишилось десять лицьових і десять виворітних, я закрила голкою. Тут закривала я два рази, було дві спроби в мене. Перша спроба я закривала з цієї сторони, вводила голку так, ніби я закриваю лицьові петлі, а з цієї сторони так, ніби я закриваю виворітні. І вийшло негарно, тому що оцей рубчик, останній виворітний ряд, він був по краю, і це мені не сподобалось, як воно виглядало. Тому я розпустила і закрила ще раз так, як ніби я закривала лицьові, і з цієї сторони, і з цієї. І тому останній виворітний, він ніби трохи як ховається назад і виглядає більш охайно. Низ кишеньки цієї. Коли кишеня була готова, оця деталь в мене тоді ще не була пришита до капора. І от я подивилась на неї, вона дуже, оцей шарфик, він дуже сильно скрутився, отак от він був. І це викликало в мене певні сумніви, тому що по задумці так не повинно бути. От я почала гуглити, дивитись готові вироби з твіду Текла. Готових виробів я знайшла не так вже й багато, але багато було фотографій зразків із магазинів, і зразки ці всі були рівненькі, не закручувались. Але я розумію, що зразки відпарюють перед тим, як робити фото, магазини, звісно, їх відпарюють і роблять їм гарний вигляд. Отже, я вирішила теж спробувати відпарити оцю деталь. Я не прала її, а просто паром спробувала її обробити. Так от, після пару воно в мене стало, ну, зовсім таке рівне, пласке. Мені все сподобалось.
І я ніби заспокоїлась. Але поки я в'язала другу деталь, бо я ж її в'язала одразу, якби продовження цієї, тобто поки я в'язала другу деталь, крутила в руках оце також в мене, і воно знову трохи скрутилося, от, але вже не так сильно, як було одразу після в'язання. Отже, коли цей капор буде готовий, буду його прати, відпарювати і буду намагатись зробити щось, щоб воно крутилося менше трохи. Після моїх експериментів з відпарюванням я продовжила в'язати шарф в другу сторону. Від цих відкритих петель продовжила в цю сторону. До речі, ви можете порівняти, дивіться, ось трошки є в мене це не відпарено і оце відпарено. Ось я виклала, як змогла. Бачите, яка різниця? Ось, наскільки сильно скручується ця сторона і як виглядає ця. Так от, продовжила я в'язати від відкритих петель у цю сторону. В'язала, в'язала, коли вже в мене була така довжина, що я розуміла, що мені вистачить, щоб пришити капор, я вирішила одразу пришити і потім вже завершувати в'язання другої сторони. Тут я вшивала так само, як і вушка. За допомогою гачка протягнула всі петлі через кромковий ряд шарфика. Початок, там, де в мене був двосторонній набір, там в мене був кінчик, і цей кінчик, він мені був як орієнтир, де в мене середина. Я зробила так, що цей кінчик був на середині петель капора. Отже, протягнула всі петлі капора через кромковий ряд шарфа і потім закривала голкою. Як я вже сказала, кінчика мені не вистачило, тому довелося брати додаткову нитку. Ось так от виглядає цей край. Отут трошки видно, де іде зсув на півпетлі, це де в мене був двосторонній набір. От. І далі продовжую в'язати другу сторону. До речі, в'яжу такими от спицями номер чотири. Щось я останніми роками дуже часто якісь вироби в'яжу на таких от довгих спицях. І виявляється, що є багато виробів, які зручніше в'язати саме на таких от спицях. І капор я в'язала цими спицями, і вушка. Лише кишеньку в'язала на кругових сорок сантиметрів, а всі інші деталі в'язала от такими от, і зараз дов'язую також такими довгими спицями.
Капору тут також буду відпарювати, буду намагатись розкрутити його, щоб він був рівненько. Наскільки мені це вдасться, я не знаю. Побачимо. Наступний раз ми зустрінемось вже, коли виріб буде дов'язаний, випраний, відпарений, тобто вже готовий результат я вам покажу наступний раз. Капор для моєї доньки готовий. Після нашої останньої зустрічі я дов'язала другу половину шарфа, зробила там таку саму кишеню, як і на першій половині. І далі прала і відпарювала шарф. Хочу зробити деяке уточнення з приводу того, як я пришивала капор до шарфа. Я забула сказати це у минулому епізоді, коли я протягувала петлі капору, кромкові петлі шарфа, протягувала я таким чином: дві кромкові протягую, третю кромкову пропускаю. Далі знову дві кромкові протягую, третю кромкову пропускаю. Зазвичай так і буває, що за шириною дві петлі дорівнюють трьом рядам. Але бувають винятки, тому потрібно перевіряти це правило. В цьому випадку я перевіряла за щільністю в'язання, і в мене співпало, що дві петлі – це три ряди. Тому таким чином я поєднувала капор з шарфом. Далі робила прання наступним чином. Спочатку я випрала цей виріб в машинці на режимі вовна з спеціальним засобом для прання вовни. Далі я планувала розвести в воді кондиціонер також для вовни і замочити в цій воді, щоб капор там трошки полежав. Але, якщо чесно, мені було шкода часу, а може просто лінь, це все робити руками, тому я ще раз запустила його на прання в режимі вовна, але у відсік для прального засобу я налила кондиціонер. І далі, після того, як воно висохло, я його відпарила. При відпарюванні я особливу увагу приділила оцим місцям, де в мене скручувалось полотно. До речі, після того, як я два рази його випрала, перший раз з пральним засобом, другий раз з кондиціонером, закручуватись воно стало менше, але все одно трохи закручувалось. Тому за допомогою праски і вологої марлі ці всі місця відпарила. Тут і на шарфі. Зараз воно наче все розкрутилося, не скручується, але думаю, що в процесі експлуатації воно знову буде трошки підкручуватись. Мені дуже подобається, яке стало полотно на дотик після прання, тому що твід текла, він доволі таки жорсткий, і коли я вже Підходила до завершення в'язання цього виробу, в мене навіть з'явились деякі сумніви. Може, дарма я в'яжу цей виріб саме з цієї пряжі, бо оцей шарф, ну, він же був скручений в трубу таку, я вам показувала, і ця труба, вона була така доволі стояча, така жорстка, неприємна на дотик. От, і в мене були певні сумніви, але після прання і відпарювання мені подобається. Воно м'яке, ніжне, мус створює тут приємний такий пушок поверху полотна. Отже, все мені подобається. Хотіла ще сказати про це місце. Я розповідала, що я не хотіла, щоб воно так стирчало, тому я набрала трохи менше петель і три рази робила додавання. Але, як бачите, це мені не допомогло. Оцього закруглення, як я хотіла, тут немає. Отже, я так розумію, що потрібно було ще менше набирати петель і робити оці додавання більшу кількість разів. Скільки саме не знаю, але от три рази виявилося замало. От хочеться мені трошки отут, щоб було менше, і тут, щоб було більш кругліше. Тому, якби я в'язала ще раз, я би набрала ще менше петель, а додавань цих зробила би більше. З приводу ваги. Твіду текла в мене пішло двісті сорок вісім грамів, ну тобто приблизно половина від того, що в мене було, в мене було п'ятсот, а муса пішло всього вісімдесят грамів. Загальна вага виробу триста двадцять вісім грамів. З приводу твіду текла лишилось в мене ще половина, ось так воно виглядає, трохи отут неохайно, тому що я в'язала в дві нитки, одну з центру, одну з краю, тому трохи тут вилізла така борода. На даний момент, я думаю, може спробувати зв'язати щось з цього твіду сольно, без додавань іншої нитки. Але це ще не точно. Ви ж знаєте, як у нас творчих особистостей. Сьогодні ми плануємо одне, а зранку встала і все переграла і почала щось зовсім інше в'язати. На даний момент мені цікаво спробувати зв'язати цей твід сольно. А що вийде, побачимо. І надихнувшись оцим поєднанням твіду текла з букле мус, я дістала другий колір твіду текла, який в мене є, це отакий от. І згадала, що в мене до нього є також букле, отаке мілке, це альпака, бебі альпака, здається. У муса в мене був метраж тисяча чотириста метрів на сто грамів, у цього букле тисяча чотириста п'ятдесят, ну тобто вони приблизно однакові. І дуже гарно пасують вони по кольору один до одного. Зараз покажу. І є в мене бажання зв'язати їх разом, але в той же час є сумніви, тому що, ну, чесно кажучи, Мені здається, що оце букле – це пряжа якби іншого трошки рівня, ніж твід текла. Тому я сумніваюсь, чи варто їх поєднувати, чи ні, але дуже хочеться, тому що ну, вони ніби створені один для одного за кольорами. От, дивіться. Можливо, я все ж таки поєднаю їх і зв'яжу разом, не знаю. Але це буде після того, як я побачу, як поводить себе цей виріб в процесі експлуатації. Подивлюсь, що з ним буде далі. Маша носить речі доволі так активно. Якщо все буде добре, то тоді, скоріше за все, я зв'яжу цей колір твіду текла разом з букле з альпаки. А якщо мені не сподобається, як воно поводить себе в процесі експлуатації, то, скоріш за все, не буду витрачати це букле на твід текла. Побачимо. Отже, на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!